Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі. Слава Україні і слава Збройним силам України! Давно я не записував відео, ви, мабуть, розумієте, тому що оці відключення регулярні не дають такої можливості, коли електрики є в день по 3-4 години в різнобій, і то там не знаю, не зрозуміло, коли вона з'явиться, коли зникне, <clears throat> то важко щось спланувати. Сьогодні якесь свято, п'яту годину йде електрика. Давно вже такого не було, і тому я вирішив для вас, зібрався з силами, записати це відео. Так, буде багато дуже новинок, тому починаємо. Треба встигнути, <laughs> поки не вимкнули електрику. Починаємо з України. Наприкінці минулого року вийшли нові шикарні монети. Одна монета — серія «Українська бавовна», безпілотний надводний апарат «Магура», який пошкодив багато кораблів ворога. Аверс у нас ця богиня Магура, це прадавня праслав'янська богиня, тому вона, ви бачите, зображена з мечем. А на реверсі цей чудовий надводний безпілотний корабель, який вже може нести на собі навіть ракети і кулемет. І був вже випадок, бачите, ось зображений літак, винищувач був знищений <laughs> цим кораблем, і гелікоптер теж був знищений. Так що отаку зброю випускає Україна. Тираж монети 70 тисяч, як і кожної монети в даній серії Магура. Якщо я не помиляюсь, то серія вже завершується. Це шоста монета. Ще одна монета присвячена епічній події минулого року, спецоперації Служби безпеки України проти рашистського повітряного стратегічного флоту. Бачимо на аверсі у нас емблема СБУ, троянський кінь, за ним вантажівка. На реверсі ось дрон, зображення зверху, умовне зображення стратегічного бомбардувальника, який був, ну, яких було знищено, пошкоджено 40, скільки? 40, 41. 41 стратегічний бомбардувальник Росії за допомогою атаки дронів на аеродроми. Тут мапа цих аеродромів. Раз, два, три, чотири аеродроми. Ну, там успішні атаки були по двом з чотирьох, але тим не менш. Ось 117 дронів FPV і 41 Пошкоджений і знищений літаки. Епічна подія. Тираж монети теж 75 тисяч. Обов'язково для колекціонерів. Це новинки України. Далі ще одні новинки України. Закінчилась серія Збройні Сили України і почалась нова підсерія, яка називається «Ми сильні, ми разом». Перші три монети з цієї серії – це 10-гривневі монети, обігово-пам'ятні. Є в ролах по 40 штук, і можна їх навіть отримати десь на здачу в гастрономі. А можна придбати сувенірний отакий рол. Тираж цих монет лише 4 мільйони. Якщо порівняти з монетами серії ЗСУ, там 10 мільйонів, то тираж набагато менший. Теж обов'язкові для володіння ці роли. Крим, Донецька область і Луганська область. Сподіваюся, вам добре видно, бо камера у мене слабенька. Реверс — зображення мапи України з областями і конкретна область виділена матовим кольором. Донецька область і надпис «Ми сильні, ми разом». Те ж саме Автономна Республіка Крим, «Ми сильні, ми разом». І Луганська область. Ось такі чудові поповнення від Національного банку. Ще одна монета України – срібло. Рік свині, кабана. Старенька монета, бачите, 5 гривень, тобто півунції. Срібло 925 проби. Тираж 15 тисяч екземплярів, 2007 рік. І тут в очах у свині має бути якийсь дорогоцінний камінець. Зараз почитаю сертифікатів. Ні, не написано, що за камінець чомусь. Хоча в інших монетах цієї серії вони писали Нацбанк, який саме камінець в очах. Ну, ось таке зображення. Це одна з 12 монет цієї серії. Тиражі у них у всіх різноманітні були. І 15 тисяч, і 10 тисяч, і 20 тисяч. Це отака монетка. В продажу ви їх не знаю, чи знайдете. Я одну знайшов. Треба добити, як то кажуть, колекцію моєму другові. Ще одна монетка залишилась. Оце передостання, якої не вистачало до колекції. Отаке чудове придбання і надбання. Ціни щось в районі 5 тисяч плюс-мінус, точніше вам не скажу. Далі срібло. Срібло світове. Багато ви бачите виробів Германії Мінт.
Почнемо з оцієї монети. Це Big Five, велика п'ятірка, перезапуск серії від Південно-Африканської Республіки. Монета 23-го року, Леопард. Тираж дуже маленький, не буду зараз відкривати тут, хоча давайте для вас, для глядачів покажу. Ось така упаковка. Зараз, можливо, доведеться. А, ну ось видно, да? Подивіться, який чудовий аверс. Бачите, ці двоє леопардів. Надпис «Велика п'ятірка», 1 унція, срібло 999 проби. Тут теж це перезапуск серії, тобто вони випустили 5 монет, а потім бачать, що успіх великий, популярність велика, і перевипустили ще. 20 тисяч екземплярів. Дизайн ви подивились. І ось така сувенірна упаковка теж шикарна, подивіться. Ось леопард і тут абрис людини. Тут ось теж лапки, леопардячі сліди. Шикарна монета. Бика я вам показував. І ось тепер леопард. Ще ось три монети в цій серії, але їх немає у мене. Далі, новинка від Китаю. Панда, 26 рік. Дуже-дуже-дуже красива, якісна, високоякісна монета. Якість, можна сказати, що це пруф, хоча це інвестиційна, багатотиражна, я б сказав, багатомільйонно-тиражна монета. Вага її 30 грамів, нестандартна, не унція, а 30 грамів. На аверсі традиційне зображення храму в Пекіні. 26 рік. Ціни вже просто космос. Цю монету я ще придбавав в минулому році, в кінці минулого року. Ціни не пам'ятаю. Ну, зараз будь-які, якщо взяти будь-яку срібну стандартну монету, бюджетну, то вона буде коштувати в районі 6 тисяч гривень. А якщо брати якісь оті, які я вам буду зараз показувати, то вони ще прибавляйте там приблизно 2 тисячі гривень до кожної монети. Так, далі монети покажу від Германії Мінт. Серія Валькірії Арнхільд. Це у нас яка? 20, який рік, не бачу. 23-й, да? Щось зір вже підводить.
Ні. Мабуть, доведеться в сертифікаті читати. Так, 25-й рік. Минулий рік. Четверта монета в серії, заключна серія з чотирьох монет. Тираж 25 тисяч екземплярів. Якість, ви бачите, преміальна. Про цю богиню з Валхалли ви можете почитати в Гуглі. Довго зупинятись не буду, просто бачите шикарний видатний дизайн, клас. Далі ще одна монета цієї ж серії Сольвейг. Теж красива жіночка зображена, ведмеді. Усі жінки ці войовничі. Така серія. Да, тут у нас на Анхільд, на аверсі у нас, бачите, орел і логотип цього монетного двору Германія Мінт. Руни ось по ободу видно. А тут у нас ведмідь. Шикарні монети, унікальні і дорогі. Далі інша серія. Там у нас Фафнір перша, дракон Фафнір, друга монета це Фенрір, собака, з теж скандинавської міфології. Колись я розповідав більш докладно про цю монету. Тиражі монет цієї серії теж 25 тисяч екземплярів, дуже дорогі і вже рідкі монети. В продажу важко їх знайти. Це монета у нас 20, який Фенрір, 23-й рік, якщо я не помиляюсь. 22-й. 22-й, потім довго вони не продовжували. І ось у 25-му випустили ще одну монету. Гьоленбьорсті, кабан. Теж цікава легенда про цих звірів. Можете почитати в Ютубі, не буду, в Гуглі, не буду зупинятись надовго. Особливість цих монет, що можна дві монети поряд покласти різними сторонами і буде продовження. Тут передня частина, тут задня частина. Те ж саме ось у собаки цієї. Ось бачите. Шикарні вироби, унікальні. Далі, далі. Ще одна новинка: Австралія, Perth Mint. Новинка у мене на каналі. Австралійська Брамбі. Якщо я не помиляюсь, то саме ця монета є першою в серії. Це у нас 2020 рік. Дуже рідка монета.
Одну монету я придбав, не знаю, чи буду продавати, чи залишу собі в колекцію. Ну, хотілося б залишити. Шикарна монета. Тираж цієї серії маленький, 25 тисяч екземплярів, що мало для Австралії, дуже мало. Далі ще, знову Германія Мінт. Травниця. Монета 25-го року, друга в серії. Чи ні? Ну да, травниця, друга в серії. Тираж цієї серії 10 тисяч екземплярів, дуже-дуже маленький тираж. Шикарний видатний дизайн, ви бачите, восьмигранна монета, дуже популярна. Кілька вже у мене їх придбали, і у мене наразі в наявності є дві монети. Ось вони, до речі, обидві перед вами. А ось попередня монета з цієї серії, перша, видана в 23-му році. Чаклунка називається. Теж напівоголена дівчина з таким посохом, з черепом. Цікава, цікава монета. Цікава серія. Значить, травниця у нас тираж маленький, 10 тисяч, а у чаклунки 20 тисяч, до речі. Але в продажу їх ніде нема. Людина розпродавала, і я зміг у неї кілька монет придбати собі вже в цьому році, і по цінам я вважаю, що вже таких цін немає, скажімо так. В районі там до 6 тисяч гривень цих монет ви не знайдете вже. Далі новинки минулого року Геймдаль. Знову це Германія Мінт, Геймдаль. Мікротиражна серія, 5 тисяч екземплярів. Боги Асгарду і Локі. Ось вони збираються на битву. Геймдаль чекає на мості, а Локі починає свою атаку, він загине. Це він знає, і цей знає, що він переможе, а Локі загине. Але тим не менше вони підкорюються фатуму, виконують свою програму, як то кажуть, і сходяться у останній битві, після якої почнеться Рагнарьок, тобто кінець світу. Цікаві легенди ці і цікаві ці монети. Бачите, монети темні, якесь напилення, мабуть, родій. Тираж дуже-дуже маленький, 5 тисяч. Це витвір мистецтва, це обов'язкова монета для таких колекціонерів, як я, щоб мати їх в своїй колекції. Так. Угу. Морська унція, 2018 рік. Якщо я не помиляюсь, то це перша монета в серії.
Хто тут у нас? Endeavor. Так, Endeavor. Тиражі, карбує ці монети Баварський монетний двір, тиражі невідомі, але навскидку до 25 тисяч, можливо менше, бо достатньо ця серія популярна і достатньо швидко вона розпродається в інтернет-магазинах закордонних, тому мені пощастило цю монету придбати. Де і в яку ціну не підкажу вам. Ну, орієнтир цін ви вже зрозуміли. Да, майже все вам показав. І новинку від Китаю. О, а ось і закінчення електрики на сьогодні відбулось. Одну монетку я вам тільки не показав. Покажу в наступному відео, сподіваюся, якщо буде така можливість. А ви поставте лайк, підпишіться, якщо хочете бачити відео в майбутньому. Бо, бачите, треба вибирати час для того, щоб час і натхнення для того, щоб для вас зробити цю роботу. Дякую і до побачення.